Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так. Ага, я зрозуміла. Дивіться, показаний нам тут імператор та показана королева Пентаклів. Це може бути, знаєте, людина, ну, річ про жінку, а оце не обов'язково людина, це може бути структура, до якої чи вам треба буде в цій структурі спілкуватись з такою жінкою. Вам взагалі-то не дуже хочеться і звертатись. Навіть якщо мова йдеться про цього чоловіка, який, це знаєте, як може бути для вас керівником, може бути для вас от як головний в сім'ї, як найстарший в сім'ї, може бути, наприклад, чоловік вашої там подруги чи вашої родички. Знаєте, ситуація, в якій або ви знаєте, що це хитрун, чи або вам треба якось трошки хитро взагалі ситуацію цю прожити. Або, знаєте, це ще можуть бути такі у вас відчуття до того, що навіть якщо ви звернетесь до цієї організації, наприклад, да, якщо вам дійсно треба в організацію якусь звертатись, щоб вас там перехитрують, що ви там не отримаєте взагалі от те, на що ви розраховуєте, чого вам дійсно хотілося би. І тому, знаєте, от саме там є якісь для вас можливості, а от у вас таке почуття, що ой, не хочу навіть зв'язуватись, бо все одно там вони себе не образять, а от мене ще під питанням. Отаке якесь таке сприйняття чогось в вашому житті. Це може бути обговорення з кимсь якихось певних ситуацій, але ви будете так вести розмову, і чи вам людина буде так відповідати, що навіть не хочу починати, бо нема в мене до цього довіри. Давайте далі дивитись. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись.
Угу. Ну, тут дійсно про почуття, про такі відчуття доволі сильні. І тут щось більш з роботою пов'язане. Чи то хтось у вас на роботі буде до вас проявляти свої почуття, я в чимсь там вам може навіть зізнаватись. Або взагалі, знаєте, тут може бути і так, що взагалі сфера кохання вам більш не дуже так цікава, і ви більш себе бачите в роботі, ніж там оце все кохання, оце все романтика вся ця, що вам більш ви кохаєте свою роботу і ви там себе більш бачите, то тоді взагалі нічого поганого для вас і сказати навіть не можу, бо ви як покращуєте ну, свої вміння, як, знаєте, набуваєте собі ім'я, як, ну, знаєте, як взрощуєте себе як людину майстра. Тож в будь-якому випадку вам тут ну, можна радіти. І тим, хто розуміє, що є людина в вашому оточенні на роботі, якій ви подобаєтесь, і тим, хто просто закоханий в свою роботу і з задоволенням її робить. І оце ваша <laughs> сфера кохання. Ну тож, таке показали. Давайте просто тепер про роботу. У нас вона завжди окремим питанням іде. До чого вам треба готуватись у вашій роботі? Та ні, працювати тут <laughs> не всім хочеться в цей день. Але ж ви ж таки, от майстерність у вас є, і ви, дивіться як, тут багато хто з вас, навіть трошки так сумніваючись інколи в собі, в своїх вміннях, в своїй майстерності. Але ж хочете, сумнівайтесь, ну, хто ж вам завадить в цьому. Але робіть те, що ви робите, бо ви змінюєте, ну, як статусність свою. Якщо ви там, наприклад, були майстер-початківець, то ви вже будете обізнаний майстер. І, ну, якщо так далі піде, і ще й навчати зможете. Але ж, знаєте, якось ви от в цей день, навіть якщо, да, там будь-яка робота, вона є робота, навіть якщо ви не на роботі, а там десь щось вдома робите в цей день. І щось вам подобається, щось не дуже, щось ви в цей день навіть будете там робити, переробляти.
Не полишайте це, бо майстерність ваша зростає. І тут навіть, знаєте, в тих моментах, коли ви будете незадоволені своїми напрацьовками, ви потім зрозумієте, що це треба було прожити такий день, бо це теж вміння, це теж от те, що ви будете робити і що вам не сподобається, ви це теж будете використовувати потім як ті знання, які вам дуже корисні, які вам потрібно було набути. Далі давайте дивитись, до чого вам готуватись, бо це краще б за все прийняти в ваше життя. Давайте роздивлятись. Одна й та сама у нас карта сьогодні, яка просто от вона всі позиції закрива. Дивіться, тут зверніть увагу, що це день, який вам надає можливість обрати. От ви можете засиджуватись в енергіях, коли ви чимсь незадоволені, щось вас хвилює, щось ви переживаєте в моменті, що от все, я все втрачаю, нічого не виходить. Насправді зверніть увагу, що там, де ви втратили, все ж таки щось у вас залишається. І от на цьому, що залишається, зосередьте свою увагу, бо це те, що залишилось, воно надасть вам можливість стати на ноги. І не просто стати на ноги, а взагалі, от знаєте, бути людиною заможною, людиною, яка взагалі зможе закривати всі свої матеріальні потреби, всі свої взагалі якісь, ну, там, потреби, чого б воно не стосувалось. Тож не будьте зосереджені тільки на тому, що погано. В житті завжди є як погане, так і дуже хороше. Бо для балансу нам все потрібно. Бо якщо б у нас було тільки хороше в житті, ми б не знали, що воно дійсно хороше, бо у нас би не було досвіду, коли погано, це теж досвід, і він корисний для нас, бо ми тоді цінуємо гарні події життя. Так, до чого вам готуватись, бо від цього треба б відмовитись і краще б за все відмовитися, вирішувати завжди тільки вам.
Так, від страхів. У нас тут король мечів показаний. Може бути будь-ким. Лікар, юрист, наприклад, військовий, наприклад, поліціянт, може бути майстер якийсь, який працює з будь-якими інструментами, там може бути людиною, яка працює з законами. Ну, тобто людина, до якої може вам треба буде звернутися, або може людина там, може вам якась там, якийсь папер. Це може бути і вчитель, насправді. Може бути якийсь папер прийде вам від такої людини. Дивіться, відмовляйтесь від тих страхів, які будуть у вас в цей день. Від якихось, це може бути ситуація, коли на вас тиснути хтось може. Може бути ваш керівник по роботі. От просто, от знаєте, як є щось є у нього забаганка якась, і зроби мені, і все, і де хочеш, як хочеш, зроби. Це може бути якась ситуація, коли вам треба як папери якісь, як може там з законами якимись попрацювати. Тобто будьте більш впевнені в цей день, страхи вам не допоможуть. Це може бути навіть якась ситуація, яка, от знаєте, як не напряму вас стосується, а ви як, наприклад, почули щось там, телевізор, там, якісь там пабліки прочитали, щось від когось, якісь там почули, ну, враження людини. Ну, просто одним реченням, відмовляйтесь від страхів. Ситуація буде або уточнена для вас, і ви будете розуміти, більше розуміти, і побачите, що в цій ситуації не тільки там страхи якісь є для вас, а є й те, що дає вам впевненість. Або взагалі вона буде змінена. Ну, якось там по-інакшому опрацьована. Тобто трошки контролю додайте до цієї ситуації, і ви її вже будете інакше сприймати. Чого вам не оминути в цей день? Давайте розглянемо. Чого вам не оминути в цей день?
Тут щось дещо в чомусь треба буде обрати вам. З кимсь поспілкуючись, з кимсь розглянувши якусь ситуацію, ви знаєте, як обнулювати її будете. Тобто, дивіться, в певному сенсі це буде ризик для вас, але це, знаєте, як заради як нового початку. Тобто, наприклад, була ситуація, яка от, ну, давала певні результати або певні можливості, ви її опрацювавши, розглянувши, обміркувавши, обговоривши з кимсь, ви її дещо схочете змінити. І, ну, наприклад, там були просто друзі, станете ще й компаньйонами в якійсь справі. Або були просто там зустрічались, станете нареченим та нареченою. Ну, будь-чого це може стосуватись, бо ви різні, у кожного з вас різні ситуації в житті, але ви зголоситесь на певний ризик, на певне нове начало. Ну, знаєте, коли я хочу спробувати, мені цікаво, а як це може бути інакше? Ну, от такого чогось не оминути. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглянемо. Ну, ви бачите, майже ті самі карти просто весь час виходять. Все ж таки обрати комусь прийдеться. І королева кубків у нас тут виходить. І дивіться, це не буде обране поспіхом. Це щось буде, що треба б взяти собі час на обміркування. Це, знаєте, щось у вас страхів в цей день буде достатньо все ж таки. Щось вас все ж таки буде лякати. Ну, знаєте, як взагалі острах просто прийняти рішення. От, знаєте, небажання таких от дуже значних змін. Просто от небажання взагалі щось змінювати. Але ж давайте просто ми трошки з вами будемо уточнювати тоді цю ситуацію. Як це може бути для вас?
Ну, вас більше буде лякати те, що ви не до кінця все будете собі розуміти, і, як знаєте, певний ризик. Зможу, не зможу, вийде, не вийде, але якусь стабільність вам це обрання буде надавати. І наповнення в майбутньому це буде надавати. Тобто емоційне сприйняття буде. І єдине, що вас не влаштовує, що ви не все розумієте, що вам не все ясно, не все, ну, скажімо, зрозуміло одразу. Але ж тут і вигоряння не буде, це теж добре. Знаєте, коли щось робиш, а потім взагалі воно тобі вже таке, ну, якось, як висмокче вас одразу емоційно і все, і ви просто потім нічого не хочете, нічого вас не влаштовує. І взагалі, давайте подивимось на дно колоди, бо у нас тут до чого вас це веде? До більшої впевненості. От поки що вам лячно, а потім ви будете дуже впевнені в собі. І ви собі не один раз скажете: ну і добре, що я зголосилася, що я прийняла це рішення, що я не дуже там довго затягувала з цим рішенням. І це, знаєте, як статус ваш зміниться. Якщо у нас тут ви у статусі королеви кубків, то тут вже імператриця. Тут ви вже жінка, навіть якщо дивиться чоловік, то ви вже людина, яка, ну, знаєте, як йде шляхом накопичення будь-чого там, емоції, матеріальні якісь блага, може, у вас знайомства якісь дуже корисні для вас будуть. Ну, тобто це ситуація, яка вас на зростання штовхає. Отакий у нас вийшов з вами розклад. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій в цей день і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.